Привіт! Сподіваюсь, ви вже переглянули всі топи захищених смартфонів. Якщо ні, посилання на них є в описі. Сьогодні ж я розкажу про п'ять смартфонів, які більш ніж коштують своїх грошей. У кожного своя історія, у кожного свої плюси, а головне, що в них чудове співвідношення ціна, якість, характеристики. Тож давайте подивимось, що ж це за смартфони такі. Перший смартфон Ulefone Armor двадцять два. Він відразу став моїм улюбленцем, як тільки я його увімкнув. По-перше, він тонкий, п'ятнадцять міліметрів. Але це враховуючи трохи випираючу камеру, а так, в руці він дуже зручно сидить. Приємні матеріали, хороша збірка, а ще солодка ціна. Є дві версії на сто двадцять вісім та двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. Оперативки у обох вісім гігабайт. І купити такі смартфони можна від семи тисяч гривень в Україні. По-моєму, супер. Так а що ж тут такого, що чіпляє? Я вам скажу так, да майже все. Давайте з камери почнемо. шістдесят чотири мегапікселі, два модулі. Один для нічної зйомки, і він більш-менш непоганий, але основна камера – це просто щось із чимось. Я ще в огляді говорив, що це, мабуть, один із найкращих смартфонів зараз для фото. До речі, так, посилання на огляди всіх смартфонів із цього відео будуть в описі. Тож після перегляду можете подивитися ще й про модель, яка вам найбільше сподобалась. Камера вражає, і я розумію, що це не iPhone, але дійсно в смартфоні за сім тисяч камера дуже достойна в плані фото. З відео, звісно, не так все яскраво, але на те і ціна відповідна. Акумулятор тут на шість тисяч шістсот міліампер годин, від того і товщина корпусу невелика. Тут є ен еф сі, тринадцятий Android, ну і не обійшлось без дисплею з частотою оновлення сто двадцять герц. Це, напевно, один із найдешевших в цілому захищених смартфонів з таким дисплеєм, де і яскравості вистачає, і всього іншого. Одним словом, я в цей смартфон прям закохався. Він дійсно вартий кожної копійки, заплаченої за нього, тож рекомендую. Далі у нас такий собі андердог Hotwav Cyber сім. І знаєте, чому він тут? А тому, що якимось магічним дивом за останній місяць ціна на нього впала ледь не на п'ятдесят відсотків. І це реальність. Скоріш за все, виробник допродує запаси, які не вдалося швидко реалізувати. Ну а нам з вами що? Треба брати, бо ж краще його за п'ять-шість тисяч, ніж якийсь смартфон на Helio пі двадцять два, котрих вистачає. Тож, по параметрам це не бюджетна модель, бо працює на процесорі Dimensity сімсот. Тобто і в ігри можна вже якось пограти, та і в цілому система працює швидше, ніж на звичайних класичних бюджетках. Встановлено вісім гігабайт оперативної та сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті, і найприємніше – це акумулятор. Його ємність вісім тисяч двісті вісімдесят міліампер годин. Дизайн смартфону сучасний, багатьом таке подобається, та і в цілому характеристики тут більш ніж відповідають ціні. А якихось проблем великих по цій моделі я не чув. Тобто це дійсно хороший варіант за невеликі гроші, який дасть можливість отримати більше, ніж очікували від доступного смартфону. І так як ця модель досить не нова, то тут дисплей має частоту оновлення шістдесят герц. Але тут камера на сорок вісім мегапікселів, і серед смартфонів за п'ять тисяч, повірте, вона знімає краще всіх.
Наступний смартфон Blackview B V дев'яносто три двадцять, і я думаю, що ви точно знаєте про цю модель. Так, вона була і в топі смартфонів до трьохсот доларів, і тут вона заслужено також знаходиться. Ціна. Вона досить просіла під завершення двадцять третього року, і зараз, наприклад, цей смартфон виглядає значно вигідніше, ніж той же Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять, котрий приблизно рік був просто ідеальним вибором, зараз уже ні. Купити такий можна менше ніж за десять тисяч гривень, і за ці гроші тут є просто все. Перш за все, це великий та автономний смартфон з акумулятором п'ятнадцять тисяч вісімдесят міліампер годин. Немало, правда ж? Якість. Ну, я думаю, тут все і так очевидно, бо ж смартфони Blackview себе дуже гарно зарекомендували. Причому як в плані захисту, так і довговічності роботи заліза. Але ж найцікавіше те, що в цей смартфон зуміли засунути ну практично все, що треба. Процесор. Уже заїжджений Helio джі дев'яносто дев'ять, але ж він дійсно вдалий в цьому сегменті. двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті та дванадцять гігабайт оперативки, ен еф сі, а ще можливість обрати версію з ліхтарем або далекоміром для вимірів відстаней чи площ. А камера та дисплей взагалі без проблем можуть порівнюватися з будь-якими флагманами ринку захищених смартфонів. Так, п'ятдесятимегапіксельний модуль камери знімає дуже чітко як фото, так і відео, наскільки це можливо у захищених смартфонах. Дисплей яскравий, сто двадцять герц, насичене зображення. Користуватись смартфоном дійсно дуже приємно. Він дає все необхідне, включно з автономністю, і нагадую, все це менше ніж за десять тисяч гривень. Наступна модель для тих, кому треба недорогий автономний смартфон, причому великим бонусом буде дуже яскравий ліхтар. Це Cubot King Kong Power. Це типова бюджетка, хотів я сказати, але ні, не типова. Смартфон продається від шести тисяч гривень, проте має вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Як вам такі цифри? Так, звісно, процесор тут досить простенький ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім, і вісім ядер його це не про продуктивність зовсім. Але працює смартфон нормально, має хороший рівень захисту і акумулятор на десять тисяч шістсот міліампер годин. Так, автономність хороша, є також ен еф сі і яскравий ліхтар на верхньому торці. Базові потреби він закриває, як бачите. Багато про цю модель говорити ми не будемо, тут все зрозуміло. Дешевий, автономний, з ліхтарем та безліччю пам'яті. Хороша цеглинка, що тут додати. Ну і наостанок у нас буде Doogee ес дев'яносто вісім Pro, і знаєте, за що він у цьому відео? Тепловізор. Зазвичай смартфони з сучасними тепловізорами від компанії Infiray коштують від п'ятнадцяти тисяч гривень приблизно. Цей же можна знайти від одинадцяти тисяч, уявляєте? Так, тут не буде ста двадцяти герцового дисплею та великого акумулятору, а ще процесор тут Helio джі дев'яносто шість. Але ж це зовсім не буде турбувати того, кому треба саме смартфон з тепловізором. З хорошим тепловізором. Я не скажу, що цей смартфон супер-пупер, ні.
Все ж і яскравість дисплею тут середня по ринку, і проц не найпотужніший, та й автономність на день-півтори. Але ж в цілому, в комплексі, дивлячись на ціну, характеристики і топовий тепловізор, складається досить цікава картинка. Та й виглядає смартфон, як на мене, дуже вдало. Він сучасний та буде радувати в роботі. Плюс я практично не чув серйозних проблем з надійністю, що також важливо, бо щось останнім часом помічаю тенденцію по деяким моделям від різних виробників не дуже хорошу в плані якості. І, до речі, приємним бонусом буде пластиковий чохол в комплекті. Виглядає смартфон в ньому дійсно трошки цікавіше. Так, до речі, якщо вам треба порада щодо придбання захищеного смартфону, то мій онлайн-магазин з радістю в цьому допоможе. Відверто невдалі моделі ми не пропонуємо. Я завжди намагаюся схилити клієнтів у бік кращого варіанту. Тож посилання на магазин в описі знайдете, а у мене на цьому все. Пишіть, що думаєте щодо смартфонів, і будемо на зв'язку. Бувайте!